Пане Сергію, вчора пізно ввечері командувач сухопутних військ Олександр Сирський оприлюднив відео з Куп'янського напрямку, на якому видно, як на, ми зняли з дронів рух російської колони важкої техніки. І Олександр Сирський якраз супроводив це відео таким текстом, що один танк ми знищили, три пошкоджено і знищено також дві Б М П. Чотири і ще плюс до того вдалося пошкодити. Це чудова робота чотирнадцятої окремої механізованої нашої бригади. І от, дивлячись на це відео, якесь дежавю з тим, що росіяни робили під Авдіївкою, тому що вони теж йшли колонами, теж за один день втрачали так багато техніки. От як би ви прокоментували те, що зараз відбувається на Куп'янському напрямку?
Ну, якщо говорити саме про дії російських військ, то вони на оперативному рівні, підкреслюю, на оперативному рівні зберігають таку шаблонність. Тобто, як от книжка пише, як кажуть колись, е, мають іти танки, значить вони формують колону танків, йдуть вперед, не розуміючи реалії цієї війни, яка змінилася, і ми живемо в двадцять першому столітті. Тому Росія такими методами таранних ударів намагається пробити нашу оборону або налякати, наприклад, наших оборонців для того, щоб прорвати її і просунутися далі, ну, зокрема в районі Куп'янська. Ми спостерігаємо це буквально на всіх ділянках фронту. Тому нічого нового ми тут не бачимо, і росіяни продовжують діяти в звичній для них манері.
Пане Сергію, а з чим тоді пов'язана е, ця інтенсивність на різних ділянках фронту? От спочатку Авдіївський напрямок, потім вони хоп переключилися на Куп'янський напрямок.
Ну, знаєте, якщо ми подивимося на карту Східного фронту загалом, то треба розуміти наступне. Росіяни мають задачу, і поставлена їм ціль така, що на Куп'янському напрямку вони мають вийти в район ріки Оскол і закріпитися там, тобто створити таку буферну зону на території, в тому числі частини Харківської області, а на південніше Харківської області, в Луганській і Донецькій області, вони продовжують виконувати задачу, яка була поставлена ще сімнадцятого квітня минулого року, а саме просунутися до, як мінімум, до кордонів, <clears throat> до кордонів Донецької і Луганської області. І з цим пов'язана така активність. Але є бажання і є можливості, є стримуючі фактори. Тобто можливості противника щодо здійснення таких операцій достатньо обмежені. Вони мають колосальні ресурси живої сили, але технічне забезпечення залишає бажати кращого. Ну так, за деякими даними, забезпечення озброєннями, технікою в деяких підрозділах ледь досягає п'ятдесят відсотків, зато особового складу в них достатньо для цього. І з цим пов'язано саме такі алгоритми дій, коли противник має бажання атакувати, але він не має можливостей атакувати на широкому фронті із застосуванням великої кількості механізованих підрозділів. Плюс стримуючі фактори, про які я говорив, це українські сили оборони, які не є сторонніми спостерігачами, а ми активно впливаємо на противника, знищуючи його наступальний потенціал і зводимо до мінімуму можливості його просування. Саме з цим пов'язано такі, знаєте, нервові, я б сказав, намагання противника атакувати то на одній, то на іншій ділянці фронту. І свідченням цього є, до речі, та ж сама Авдіївка, коли замість того, щоб ну, зосередитися і атакувати з обох напрямків, з північного та з південного, противник, вибачте, за такий вислів, смикається або на південний, або на північний напрямок. В більшому масштабі це спостерігається на Лимано-Куп'янському напрямку.
Пане Сергію, Сили оборони все частіше завдають ударів по військових об'єктах на окупованих територіях, і більше ми спостерігали це, власне, по території Криму. Були одиночні удари по Луганську, йдеться про аеропорт, про аеродром. І ось два дні поспіль ми бачимо якісь бавовну, як кажуть окупанти, на території Донецька. Спочатку там палали цистерни із пальним, напередодні вибухали склади боєприпасів. Як ви можете оцінити, по-перше, що це означає з точки зору ведення бойових дій і яка мета цих ударів?
Ну, ми, в принципі, говорили в попередньому блоці, коли ми говорили про стримуючі фактори, про дії саме українських сил оборони, і самі розумієте, що техніка, яка не забезпечена пальним, вона не може рухатися, а зброя, яка не має боєприпасів, вона просто не може стріляти. І саме такий активний вплив на противника, скажімо так, непрямий вплив на противника, знищує його наступальний потенціал і примушує його обмежувати свої апетити щодо ведення наступальних бойових дій. Саме тому ми спостерігаємо ситуацію, за якою противник не має змоги на сьогоднішній день внаслідок знищення або е, значного прорідження його логістики зосередити достатньо ресурсів для того, щоб здійснити такий масований таранний удар. Ми постійно ведемо вогонь, ми постійно знищуємо е, противника на всю глибину його бойових порядків. І тут ми не можемо забувати про ту просто видатну роль наших розвідників, наших партизанів і підпільників, які ведуть свою напружену і важку роботу і допомагають нашій армії точно наносити удар, не завдаючи шкоди цивільному населенню.
Пане Сергію, а якщо з військової точки зору дивитися на Донецьк і Луганськ, то на що ці тимчасово окуповані міста перетворили зараз росіяни? Тому що, наприклад, якщо ми дивимося на карту окопів, то е, південний напрямок спостерігаємо, то там, наприклад, Токмак, Мелітополь, вони повністю обкопані по колу е, м, траншеями, обкопані якимись інженерними спорудами. Е, Донецьк і Луганськ – це що? Це тилове виключно забезпечення?
Ну, власне, власне тилове забезпечення. І давайте не забувати, що і Донецьк, і Луганськ є все ж таки центрами територіальних утворень Донеччини і Луганщини. І вони є такими центрами, якщо хочете, прийняття рішень, тобто командними центрами, вони є логістичними центрами. І противник розуміє, що за наявних сил та засобів ми не можемо зараз проводити якісь активні наступальні дії, тобто прямої загрози просування українських військ на цих напрямках немає, зате існує загроза нанесення ударів. І, скажімо так, окремі інженерні споруди в такому випадку, саме в Донецьку і в Луганську, будуть радше демаскувати якісь об'єкти, аніж прикривати їх. Ну і тут можна провести певні аналогії з сектором Газу, адже давайте не забувати, що і в Донецьку, і в Луганську залишаються мирні люди, цивільні мешканці, які свого роду стають таким живим щитом для окупантів. І саме тому активник так, противник так активно використовує і Донецьк, і Луганськ для забезпечення потреб окупаційної армії.
Це можна зрозуміти з огляду на те, що росіяни і своїх людей не сильно бережуть. І от військові аналітики порахували, що окупанти на двадцять тисяч мобілізованих щомісяця втрачають сімнадцять тисяч своїх людей вбитими або пораненими. Але разом з тим двадцять тисяч на місяць вони здатні мобілізувати. Як довго, ви вважаєте, Росія зберігатиме цей мобілізаційний резерв і ресурс?
Ну, ви знаєте, відповідь тут одна, і це відповідь, це цитата Наполеона, що є три складові війни, війни, любої війни. Це гроші, гроші і ще раз гроші. До тих пір, поки росіянам буде вистачати грошей для забезпечення потреб так званої контрактної армії, і вони зможуть залучати людей, до речі, обманюючи їх часто густо при заключенні контракту або обманюючи з виплатами, вони будуть мати певний ресурс, тому що ця кількість двадцять-тридцять тисяч щомісяця, це кількість, яку російська військова машина може переварити, якщо можна так сказати, і поставити на забезпечення потреб військ. Але тут е, диявол, як то каже, криється в деталях. Більше вони навряд чи можуть зробити в короткий проміжок часу. Це дозволяє їм підтримувати такий тліючий рівень конфлікту, вести активну оборону і контратакувати наші війська, але вони не спроможні е, створити щось дійсно ударне і щось дійсно загрозливе для того, щоб ну, сказати, що в найближчій перспективі вони можуть кардинально змінити стратегічну ситуацію на лінії фронту.
Пане Сергію, от е, хотілося б з вами обговорити наші втрати на фронті. Саме в техніці з'явилася інформація, видання «Тексти» її оприлюднили з посиланням на бельгійського військового експерта про те, що за останній тиждень жовтня Україна втратила на фронті шість західних танків від ударів еф пі ві-дронів. Тобто росіяни нанесли ураження е, саме еф пі ві-дронами. Якщо дивитися наші втрати з відкритих джерел, які рахуються, то е, за весь час, коли ми отримали ці західні танки, ми їх там не більше десятка взагалі втратили знищеними і пошкодженими. Як би, як ставитися до цієї інформації? За тиждень росіяни знищили, знищили або вивели з ладу еф пі ві-дронами шість західних танків.
Як там з антидроновим захистом і про що це говорить така статистика?
Ну, це дуже гарне питання, антидроновий захист, тому що, знаєте, і ми, і росіяни вчаться на цій війні, і є таке філософське поняття виклику та відповіді, і саме виклик зараз є дуже серйозний, ці еф пі ві-дрони, до речі, вони стосуються, ця загроза стосується не тільки техніки, а людей, і ми несемо серйозні втрати саме від цих еф пі ві-дронів. Звісно, мова йде про нарощування можливостей радіоелектронної боротьби, радіоелектронного захисту. І тут в нас дуже широке поле для удосконалення. Ми спираємося, звісно, на технологічну підтримку Заходу, але ми самі маємо робити все можливе, щоб убезпечити кожну одиницю техніки, тому що е, на сьогоднішній день і так ведеться достатньо велика робота і, скажімо так, ефективність дронів складає приблизно десять відсотків. Тобто ви маєте розуміти, що із сотні дронів, які випускаються, десь приблизно десяток, півтора десятка досягають свої цілі, але десяток, півтора десятка, як ви бачите, такі цілі вражають. Це дуже серйозна проблема, і ми тільки на початку цього шляху, щоб їх, щоб цю проблему усувати комплексно.
От якраз щодо цієї статистики, то мова якраз йде про німецькі танки «Леопарди» та британські «Челенджери», але до нас ще не доїхали американські «Абрамси». Як там з антидроновим захистом? Наскільки вони вразливі до атаки еф пі ві-дронами? Чи придумали вже американці е, якісь радари чи то антидронові пушки на цих танках?
Ну, шановні друзі, давайте розуміти так, що танки, челенджери, і леопарди, і абрамси, вони створювалися під час холодної війни, і апріорі вони з самого початку не мали такої системи антидронового захисту. Тому мова йде про те, що як швидко можемо ми забезпечити їх прямо зараз. Ми, йдеться про українські сили оборони і про наших західних союзників, розуміючи, наскільки складною є ця, ця задача, якою, наскільки вона є комплексною, тому що треба прикрити і окремо техніку, окремо кожну одиницю, і окремо підрозділ. Треба забезпечити недопуск дронів в зону розташування і розвідку, і упередження взагалі використання дронів. Тобто це вже інша сфера війни, це вже радіоелектронна війна. Сказати, що ми убезпечили вже танки, неможливо, і, власне, ті втрати, які ми несемо, є свідченням того, що в нас ще дуже багато роботи попереду. Треба розуміти наступне, що саме ця війна, підкреслюю, саме ця війна розкрила, відкрила нову сторінку військовій науці, а саме показала той рівень і необхідність забезпечення радіоелектронного захисту кожної окремої одиниці техніки. Робота велася, але вона не велася настільки масштабно, скажімо так, в промислових, промислових обсягах, тому сказати, що до нас приходять вже танки повністю убезпечені, ми не можемо. Ми отримуємо достатньо старі зразки озброєння, і саме тут, саме на нашій війні ми маємо відтестувати, на жаль, ми маємо говорити про це, відтестувати можливості і напрацювати алгоритми радіоелектронного захисту кожної одиниці техніки.
Пане Сергію, нещодавно, фактично цього місяця, в жовтні місяці, столиця встановила свій рекорд по найменшої кількості тривог на один місяць. Їх було загалом чотири. До того квітень був на першому місці, їх було дев'ять. Якщо ми порівняємо жовтень двадцять другого — двадцять третього року, різниця кардинальна, тому що в жовтні навіть така інфографіка з'явилася, або не інфографіка, навіть меми, коли понеділок починався як П П О по понеділок, тому що кожен понеділок починався з масованої ракетної атаки, зокрема на столицю, на інфраструктуру. Жовтень закінчився, і фактично обстрілів столиці, а сюди передбачався найголовніший удар, не було. Ви з чим це пов'язуєте?
Ну, ви знаєте, є універсальний алгоритм оцінки безпеки, і цей алгоритм, я вже описав, це бажання, ресурси і стримуючі фактори. Бажання в противника є колосальне. Ресурси, з ресурсами трошки є обмеження, але не трошки, а серйозні обмеження, тому що вся промисловість Російської Федерації може забезпечити випуск ну, приблизно до двохсот ракет в місяць. І е, стримуючі фактори – це надзвичайно висока ефективність української системи протиповітряної оборони, що примушує противника шукати інші способи завдання шкоди Україні. І саме тому ми з вами пережили оцю ніч, під час якої досить масованими були атаки дронів по всій території України. Багато їх було збито, але противник тепер намагається знайти легкі цілі для того, щоб підвищити ефективність використання своїх ракет. Ну і ще одне, крім того рекорду по кількості, мінімальній кількості тривог, які ми бачили, давайте говорити про температурні рекорди. Сама природа працює на Україну, тому що на сьогоднішній день а, з такої терористично-цинічної точки зору недоцільно наносити удари по об'єктах е- і критичної інфраструктури, тому що погодні умови, ну скажімо так, сприяють е- захисту України в тому числі. Погода стоїть надзвичайно тепла, я б сказав, аномально тепла зараз в Києві. Тому е, противник вичікує і накопичує ресурси для того, щоб, можливо, завдати удару. І треба розуміти, що ну, не існує в світі системи протиповітряної оборони, яка гарантує стовідсотковий захист, тому ми маємо бути готові жодним чином не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Я лише додам, що сьогодні ми будемо впродовж ефіру на прямому зв'язку мати Юрія Ігната, речника Повітряних сил України, і якраз він нам розкаже все, що відбувалося цієї ночі в різних областях України і як відпрацювали протиповітряні сили і протиповітряна оборона України.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо за час, що ви приділили нашій розмові. Сергій Грабський, військовий експерт, був гостем єдиного марафону.